Продовжимо годину ще в прямому ефірі. Сьогодні, між іншим, останній день, 25 червня, внесення поправок до закону про місцеві вибори, які мають відбутися 25 жовтня. Але перед тим, як перейдемо до закону про вибори місцеві, давайте послухаємо ще Володимира Гройсмана про поправки Венеційської комісії для того, щоб закрити тему внесення змін до Конституції. Будь ласка, відео.
Я мрію про те, щоб завтра остаточно ці пропозиції в частині тільки ті, про яку я сказав, Конституційна комісія їх ухвалила з 100% врахуванням висновків Венеційської комісії. Друге, я мрію про те, щоб президент країни вніс ці зміни до українського парламенту. І третє, я мрію, щоб відповідно до процедури до кінця, до 17 липня парламент 226 голосів ухвалив це рішення і направив до Конституційного суду для висновку щодо конституційності цих змін. Далі, після того, потрібно буде ухвалити рішення ще раз затвердити остаточний текст 226, і вже в вересні місяці можливо було би голосувати остаточно в 300 і більше голосів.
Ось так, пане Андрію, взагалі важливо нам врахування думки Венеційської комісії, перепрошую.
Вы знаете, конечно, важно, потому что если мы задекларировали, что идем в Европу, то надо это делать, знаете, последовательно, а не тогда, когда это выгодно. Но, вы знаете, я вот против вольных использований выводов Венецианской комиссии, потому что, знаете, когда вносится предварительный проект, туда закладывается вот то, о чем я сказал, уже определенный переток властных полномочий. А Венецианская комиссия не может оценивать, что для Украины хорошо, это украинцы должны оценивать. Президентско-парламентское или парламентско-президентское. Вот вносится вот такое. Они смотрят это на предмет, так сказать, ну, стыковок, соблюдения закона. В этом смысле я, ну, охотно верю, что более-менее нормальная.
Внеслось би інакше, вони б сказали, також, в принципі, підходить.
Совершенно верно. Но что теперь будет происходить в парламенте, мы это будем наблюдать с вами через несколько дней. Под крики о том, что Венецианская комиссия это одобрила, начнут ломать депутатов.
Нічого їх ламати, вони самі проголосують. То, в принципі, ну давайте реально розуміти, що є нормальне 226 голосів на сьогоднішній момент.
Та-та-та-та-та. Не, начнут ломать депутатов. Говорит, мы же идем в Европу, а вы мешаете.
Дякую.
Насправді, я просто хотів сказати, що зараз дуже багато, то це улюблена теза, це узурпація влади. Насправді, у повноваженнях президента нічого не розширяється, взагалі нічого не розширяється. В певних моментах звужується навіть, тому що обладміністрації не
Дякую.
Вадим, мы хотим, чтобы страна так же жила или лучше.
мають виконавчої влади. Та вона буде лучше жити, тому що, в принципі, повноваження переходять на місця.
Вот мы хотим, чтобы она жила лучше, а для этого мы хотим, чтобы были законные предпосылки, в том числе на уровне изменения Конституции и закона.
Ні, це не узурпація, це логіка консолідації.
А когда нам говорят, мы еще больше искривим, но жить от этого будем лучше, то верится Верится с трудом.
Дякую, друзі. Давайте до виборів перейдемо. У нас небагато часу. Пані Олено, от законопроект ухвалили Вадима Денисенка, так, і Ігоря Попова, якщо не помиляюся. Так, він співав кількох депутатів.
І ще кількох депутатів.
У вас був інший законопроект, да? Як ви оцінюєте те, що ухвалили? Бо багато кажуть про те, що це фактично зберігає стару мажоритарну модель. Я маю на увазі законопроект, ухвалений в першому читанні щодо виборів місцевих депутатів. Це правда чи ні?
Я якраз належу до експертної групи, яка розробляла той закон, який називається законом Гройсмана. Тобто той, який підписав, першим підписантом був Парубій і 19 депутатів разом з нами. Працювали ми довго, дійсно працювали з кращими експертами, з громадянським суспільством, напрацювання у нас прекрасні. Хвалити можу кожен з тих чотирьох законів, тому що за ними стоять дійсно експерти. Натомість проголосувала я, в тому числі, за закон, який представляє сьогодні під номером 3 пан Денисенко. Чому? Тому що така була думка депутатів. Ми мали вибрати з усіх чотирьох хороших той, який на сьогоднішній день спроможній забезпечити вибори.
Ну, було рейтингове голосування попередньо, він переміг просто в рейтинговому цьому голосуванні.
Так. Він не просто переміг в рейтинговому голосуванні. Можу сказати за наш експертний закон. Він прекрасний, але часу немає для того, щоб підготувати дільничні виборчі комісії, територіальні комісії. Занадто складна система підрахунку голосів. Тому це, скажімо так, компромісне рішення на підтримку демократії в Україні.
Дякую, пане Ярославе. Ви агітували, не агітували, а готували взагалі законопроект, який був інакший. Так, 6 відкриті списки, значить, ми демонстрували бюлетень, два номери, перший номер партії, другий номер списку конкретної персоналії в списку цієї партії. Він не пройшов. Пройшов інший, в якому за певним округом буде закріплюватися певна особа від певної політичної сили.
Певна партійна особа.
Мінуси і плюси того, що було ухвалено в першому читанні.
Про плюси, якби сказали, та, тобто
Легше рахувати, я правильно зрозумів, це головний плюс.
в управлінні він легший, для розуміння виборця він, ймовірно, легший, тому що це, ну, фактично за бюлетенем це буде та сама мажоритарка, єдине, що за прізвищем кандидата в обов'язковому порядку буде стояти партія. Він складний вдалі в оприлюдненні результатів. Чому? Тому що якщо навіть кандидат, висунений партією, яка не набрала 5% в окрузі виграв, він не потрапляє до місцевої ради. І у людей виникає питання, чому ми голосували як округ, та округ, конкретно одиниця, дільничі комісії, все як має бути. За людину людина не потрапила в міську раду. Це людям треба буде пояснити, що такий варіант можливий, щоб не було враження про фальсифікацію виборів, бо фальсифікації нема, враження, що обрали не того, є. Далі, погано чи добре, може бути як погано, так і добре. Зараз цей законопроект дає можливості більше брендовим великим партіям, тому що достатньо високий партійний бар'єр, а для блоків ще більший.
Ну, 5,7 передбачається, так?
Тобто 5,7. Тобто ми насправді таку кількість, ну, насправді дуже важко зібрати. Та? Ми по місцевим виборам в Києві бачили, як молоді невідомі партії боролися там за 3% і ледве здобували. Якщо, в принципі, говорити про те, що нам потрібне оновлення, то зараз для того, щоб оновитися, новим громадським лідерам треба буде йти на поклон до великих партій. З одного боку, плюс партійна стратифікація суспільства. Інший бік, чи є в нас зараз зауваження до діючих партій? Суттєве, як до фінансування, якщо подивимося звіти за вибори, ну, це жах і ужас. І слава Богу, що в пакеті є зміни до фінансування партій, ведення державного фінансування більш прозорого. Так? Тобто в комплексі цей законопроект, можливо, з певними законодавчими змінами і дасть позитивний результат. Але оце викривлення через партійне висування і можливість перепредставлення одних округів і непредставлення інших округів, це треба зараз комунікувати і пояснювати, бо ключова проблема – це легітимність обраної влади. Якщо експертам, яких частина політиків так не любить, спільно з політиками вдасться пояснити, як це все буде відбуватися, тому треба швидко справді працювати. І я не заздрю депутатам, яким зараз понад 80 правок треба буде дуже короткий термін розглядати.
Пане Вадиме, чи будуть вибори легітимні? Яка легітимність буде виборів, коли людина, навіть набравши дуже велику кількість в певному окрузі, не стане депутатом, оскільки його партія чи блок може не подолати бар'єр в 5-7%, чи може він бути зменшений, цей бар'єр?
Ну, в принципі, чи буде він зменшений, це буде вирішувати Верховна Рада. Я на це відповісти стану.
Ну, ваша позиція яка? Треба чи ні?
Я не зменшував би, тому що я поясню свою позицію, тому що тут багато говориться про молоді перспективні партії, про оновлення, але в той же час давайте згадаємо про десятки партій одноденок, які знаходились, які з'являлися по всій території України.
Але вони на вибори не ходять, пане Іване.
І що?
Вони на вибори не ходять. Вони на вибори ходять тільки з великими партіями в виборчих комісіях.
Вони ходять? Це неправда. Тобто давайте згадаємо тільки місто Київ, був у нас прекрасна партія, яку пов'язували із людиною на прізвище Хмельницький, не будемо називати його імені, яка прекрасно уживалася разом з блоком Черновецького і пройшла двічі в Київраду. І таких партій ми можемо згадати по всій країні достатньо багато. Тому <clears throat> 3% купити, насправді, ну, при великій кампанії набрати 1% не складно, 2% докупити, навіть для такого як міста, як Київ, це не так і дорого. Тому, власне кажучи, ну, вирішуючи потім питання, в принципі, ти за пару місяців відбиваєш це питання. Тому,
Ну, тоді можна поставити бар'єр 10 і буде одна партія лише формувати місцевий орган влади.
ні, ну 10 це буде абсолютно неправильно.
Один блок.
10 це буде абсолютно.
Або один блок.
Возрастной ценз для партий вы будете делать? То есть имеется в виду, что партии, которые
Возрастной мається на увазі.
Рік реєстрації.
зарегистрированы там год или два назад.
Зараз, в принципі, пропонується ця правка, і, очевидно, ну, я, в всякому разі, вважаю, що її варто підтримати.
Да, я вам напомню о том, что во времена Януковича такую норму ввели, а потом Венецианская комиссия сказала, что это вообще попрание демократии.
Може, краще 5.
Вы хотите в наши времена после Майдана опять это сделать?
Пане Андрію, в вашому законопроекті така правка була.
Не, подождите, я же вас, еще раз, вы законодатель, я вас спрашиваю,
730 днів було зазначено.
Да.
вы, вот ваше мнение.
Тобто в цьому законі його немає. Але якщо я буду бачити, що насправді ради того, що пройшов цей закон і треба провести цю правку, я не буду вважати, що це глобальна...
То есть вы пойдете на попрание демократии, так сказать.
Ну, це не попрання демократії.
Не-не-не, просто, не, ну подождите, если мы говорим
Ну, давайте, ну, да.
Венеціанській
с разных
Якщо блок Юлії
комісії.
трибун, когда нам это выгодно, мы говорим, Вадим, Вадим,
Тимошенко запропонував 730 днів, це нормально. 365 днів – це ненормально.
Частина 2 статті 35.
Вадим, когда мы говорим с разных трибун о том, что Венецианской комиссии, там, эксперты мирового уровня, мы должны к ним прислушаться, и когда это выгодно власти, говорим, что, ну вот же видите, вот Венецианская комиссия.
Власті воно невигідно взагалі.
Ну, насправді тут...
Власті абсолютно все одно в
А,
Пане Андрію, ну дивіться, в
даному випадку.
напрасно вы так считаете.
нас раніше як було? Просто купувалася яка вже готова партія, в нас їх там 200 штук, так?
Конечно.
Причому ціна була за часів Януковича, наскільки мені не зраджує пам'ять, десь $500 000 можна було купити будь-яку партію, потім ребрендинг, зміна назви і бізнес цілий був на цьому, створення і продажу партії.
Оно так и осталось. Послушайте, я думаю, что сейчас это в 10 раз дешевле. Вопрос не в этом. Вопрос не в этом. Это ни от чего не спасает, но это на самом деле позорит новую власть.
Послухайте, ну, добре.
Позорит на самом деле.
Ну, ви знаєте, ми
Потому
Але за даний
зараз
что это, ну,
закон
вчепилися в найменшу з усіх проблем, тобто в даному випадку, і ще раз кажу, в цьому законі цього немає на сьогоднішній момент.
махровая антидемократическая норма.
Така правка, я знаю, що внесена. І я знаю, що дуже багато людей хоче за неї голосувати. Якщо я розумітиму, що ради цього треба, в принципі, буде поступити з цим ділом, я вважаю, що це не є глобальною проблемою і, повірте мені, це не буде ні для кого проблемою ні в Україні, ні в Європі.
Вадим, поступаться всегда начинают с малого, а заканчивают плохо.
Але давайте... Ну, ми зараз дійдемо до зради України, да.
Пане Вадиме, добре, давайте про велике, те, що казав пан Ярослав, про те, що авторитетна людина може набрати багато голосів в себе на окрузі, але його партія не пройшла, він не стане депутатом, і в людей потім виборців логічне запитання, як він переміг, але не став їхнім депутатом.
Я тут от абсолютно підтримую пана Юрчишина про те, що нам потрібно вже зараз почати агітаційну кампанію, яка полягає в тому, що
Чому? Роз'яснювальну кампанію.
роз'яснювально.
вибачте, роз'яснювальну кампанію про те, що ми обираємо людину не на цьому окрузі, не на конкретному там Святошино, Нивки чи Борщагівка, якщо ми говоримо про Київ, а ми обираємо в всьому місті. Це список всього міста. Тому що, в принципі, ну буде ж така ситуація, що блок Юлії Тимошенко не буде представлений в одному районі, а буде там перепредставлений, наприклад, в іншому. Це ж не буде проблема. Я до прикладу говорю, що блок Петра Порошенка. Тому це не є проблема. Ці люди обираються для всього міста. Тобто,
Насправді це зараз виклик. Це не, ну, тобто це виклик, з яким треба боротися.
ну, з ними треба боротися, його треба просто пояснити.
І зараз,
І повірте мені, ніяких проблем з цим не буде, тому що є партія, яка відповідає за це.
ну, друзі, у вас Центральна виборча комісія та переважна більшість 12 членів втратили повноваження ще весною минулого року.
Ну, почекайте, ну давайте ми не будемо зараз праведне з грішним плутати.
Вас повно...
Тобто ми ж говоримо
Ми не... Ні, я просто говорю...
Не-не-не.
зараз про закон про вибори і про округи, а ви
Вадиме,
Так это, подожди, это две части одного и того же.
говорите про ЦВК.
я зараз просто говорю про те...
Или давайте мы во имя чего-то большого смиримся с тем, что у нас нелегитимная избирательная комиссия будет.
Дивіться, я зараз говорю зовсім трошки про інше.
Ну, то есть.
Я зараз не намагаюся критикувати законопроект, він мені шалено не подобається, не тому що у нас був альтернативний, тому що він насправді дуже складний в поясненні суспільству.
Ну, це аж один момент, який є складний для суспільства, насправді.
Це не є відкриті. Я дуже, ну, там таких моментів достатньо.
Ну,
У мене
Ну, але, пане, але питання щодо ЦВК теж актуальне, щодо легітимності взагалі Центральної виборчої комісії.
питання просто, в нас зараз іде дуже...
Михайло Охендовський ще оголошував Януковича тоді президентом, був членом ЦВК, коли був Сергій Ківалов головою ЦВК в 2004 році.
Так це ЦВК керувало реально фальсифікаціями 12-го року. Чому воно не поміняно?
я вважаю, що найближчим часом буде змінена члена ЦВК. І ми це питання до виборів вирішимо. Тому моя точка зору, що так воно і буде.
Все зафіксували.
Пані Олена, а скільки поправок до цього закону і чи вони всі будуть оброблені?
Звичайно, всі.
Ну, справа в тім, що сьогодні тільки останній день, ми можемо говорити тільки завтра. Тому всі поправки оброблені, зазвичай робиться робоча група, я сподіваюся, теж бути членом.
Ну, кількість це 100, 300, 800?
Ні, набагато більше.
800?
Не можу говорити зараз цифрами, тому що ми не знаємо загально.
В районі тисячі точно буде. Ну, можна в районі, але ми не можемо оперувати абсолютними цифрами.
Буде.
Дякую, друзі. У нас небагато часу. Будь ласка, фінальне слово, пане Вадиме, перспектива ухвалення місцевого закону, повноваження, які будуть наділені ці депутати, дай Бог, обрані 25 жовтня.
Ну, повноваження ми вже говорили про те, що, очевидно, все ж таки, це перехідний період на 2 роки. Я думаю, що саме так, такою логікою буде голосувати Верховна Рада.
І вона зразу призначить вибори на 17 рік вже до 25 жовтня.
І я думаю, що да, це буде записано в перехідних положеннях, я впевнений в цьому. <clears throat> Причому ці вибори будуть, очевидно, названі черговими, а не позачерговими. І якщо ми говоримо про те, коли буде прийнятий цей закон, я думаю, що наступного тижня, вівторок, максимум середа, буде засідання комітету. Ну, а очевидно, вівторок і середа. І після цього в четвер ми маємо всі шанси виходити на голосування.
Дякую, Андрій Сенченко, прошу.
Знаете, я специально для наших законодателей скажу, что вот на мой взгляд, сейчас вся страна идет по такой очень узенькой дорожке. Да, мы хотим жить иначе. Но слева у нас трясина коррупции, а справа у нас, извините, трясина, которая называется опасность реставрации старого режима и всего того, что было. И вот, идя по этой дорожке, очень важно четко выдерживать линию. А когда мы так считаем, что мы, ну ладно, можем тут где-то на компромисс пойти шатнуться там, то в конечном итоге мы можем просто соскользнуть в эту трясину.
Дякую, Олена Бойко, будь ласка.
Шановні колеги, можна йти на компроміс заради України і заради реформ. Наша задача як законодавчої влади – це реформи, це краще життя для України.
Дякую, Ярослав Юрчишин.
Процес децентралізації буде тривати, це процес нелегкий, і коли він закінчиться, зараз говорити важко. Я навіть передбачаю, що перехідні положення не будуть фіксувати дату, а будуть фіксувати закінчення, тобто як закінчення процесу децентралізації, тоді будуть нові вибори під нові повноваження. Стосовно виборчого законопроекту, до нього є дуже велика кількість зауважень і правильних зауважень, і велика кількість правок це показує. Зараз наше ключове завдання всіх – це щоб наступні місцеві вибори були проведені прозоро, відкрито, зрозуміло, і влада отримала певний рівень легітимності.
Хотілося б дуже розкритикувати політиків за певні рішення, але в даному випадку наша функція їм допомогти провести цей процес з максимальною користю для держави.
Дякую. Ну а ми будемо допомагати з максимальною користю нашим глядачам зрозуміти всі перипетії виборчої кампанії, а також моменти цього виборчого закону, який, сподіваємося, буде ухвалений Верховною Радою наступного тижня. Зустрінемося завтра, як завжди, о 20-й в годині ЧЕ. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.